Слухаю я Зеленського, міністрів, спікерів від влади, які всі в один голос говорять про те, що люди мали підготуватися до блекаутів. У мене виникає лише одне запитання: чи їм не соромно? Якщо люди самі мали підготуватися до блекаутів, то нахіба їм потрібна така влада? Лише яка заробляє на енергоатомі і розсовує по своїм кишеням? Я думаю, що ми б без них обійшлись. Тим не менш, сьогодні дуже важка ситуація, світла немає, об'єкти критичної інфраструктури завдяки Міндічу, Кубракову, Найєму, всім іншим сьогодні зруйновані, тому що не захищені, не лише тому, що б'є Росія, це було добре зрозуміло, що країна-терорист буде знищувати нашу енергетику, але й тому, що не менш за них нашу енергетику знищують корупціонери. Тим не менш, а зараз вже не можна сідати, просто складати лапки і чекати, поки прийде блекаут. І багато хто з вас це робить, хтось бере кредит, хтось а, знаходить останнє, купує собі екофло, купує собі генератори, купує собі інвертори тощо. Є законопроект нашої команди «Розумної політики». Ми будемо вимагати, щоб найближчими тижнями його поставили до порядку денного. Це можливість вилучити з так званого національного кешбеку ще однієї потенційно корупційної історії два мільярди гривень на компенсацію кредитів і на компенсацію купівлі вами Екофло. Я розумію, ми зараз не про фірму говоримо, ми говоримо про, про великі павербанки, про компенсацію за інвертори, акумулятори і все те, що дійсно дозволить вам, не дивлячись на бездіяльність влади, пройти цей дуже складний для України сезон, дуже складний для кожного українця, дуже складну для кожного українця зиму. І я впевнений, що ми, як Рада, як Верховна Рада України, як парламент, маємо прийняти цей закон в найкоротші терміни. Якщо це не допустять монобільшість, керівництво Верховної Ради і Зеленський, це буде означати, що вони хочуть, щоб ви сиділи без світла, без тепла і не бачили, що відбувається навколо.